Я вже вас навчаюсь другий раз. Це означає, що ви мене переконали як викладач. І що мені подобається у вашому викладанні, що ви дуже чітко розповідаєте взаємозв'язок.
Тихенько.
Ну, тобто це все має логічний початок і кінець. Якщо подивитися з точки зору моєї професії, накласти остеопатію як косметолога, то я для себе зрозуміла, що красу потрібно починати все-таки з бази, а база – це є остеопатія. Тоді вже накладати якісь інші різні методики, які є в косметології. І ну, бажаю, напевно, не на собі, а, напевно, всім жінкам <laughs> і іншим спеціалістам моєї професії, щоб все більше з'являлося вас, власне, косметологів, там ін'єкціоністи, ті, що на апаратному, на апаратній косметології працюють. Мені здається, тоді дійсно можна буде досягнути значно кращих результатів в цій галузі завдяки остеопатії, коли її покласти в основу.
Оце класне відео. Угу. Єй! Оплески!